Чи береш ти цього чоловіка з його загостреним відчуттям справедливості, з його розтрісканим сном, двоїстою натурою, одне обличчя Оаза, а друге піщана буря? З розсипом зморшок навколо очей, коли усміхається, з головою повною складних чисел, Причина наслідкових зв'язків, деталей. Філігранної точності. Чи береш ти цього чоловіка, з яким будеш більше мовчати, ніж говорити? І мовчання це буде Цінніше від всіх розмов? Чи береш ти цього чоловіка, щоб вриватися з ним до нічних забігайлівок, знімати шкірку з яблук і торкатись тонкого вінілу в чотири роки? Щоб обіймати його ногами, як стовбур дерева, розходитись, як масло під ножем, обертатись навколо своєї осі, щоб йому світити. Чи обіцяєш встромляти та витягати голки, здирати та накладати пластик, згладжувати гострі кути, не переливати молока до кави, витримувати нестерпно довгі паузи? Коли обертається спиною, а цілувати так жадібно мов хлинатись водою у спеку. Чи береш ти цю жінку з її розладнаними механізмами, прихованими шрамами, колекцією сердець у кишенях сумнів, оберемком незавершених справ, який ніколи не меншає з її дислексією, дірявою пам'яттю, прикушеною губою і з великою сумкою, в якій що завгодно і багато свободи. Чи береш ти цю жінку, щоб не читати її віршів, не читати її нотації, сердитися на неї та проганяти її страхи, упиватися недосконалостями, що творять її. Довершеність, оберігати порядок дня, в якому ви разом. Чи обіцяєш ходити не в шпинках, коли вона в тілі задуму, приходити миротворцем у її гарячі точки, пускатися з нею у берега, вступати у суперечки й філософські диспути, ніколи не припиняючи проростати одне в одного. І в зйомній супковій квартирі, і в тисневі електрички, і у шпаківні на батьківському домі, і у власній оселі з великими вікнами і пілими стінами, і в лікарняній палаті, наповненій розпачем та надії, і в готельній кімнаті, де замість підлоги море, допоки ніщо не розлучить вас.